Немає світла, мовчать сирени. У комунальному підприємстві «Запоріжміськсвітло» зазначають, під час відключень електрики в окремих районах міста не працює і система сповіщення. Відповідно, сигнал повітряної тривоги не чути. Загалом у Запоріжжі розташовані понад 140 гучномовців, які подають звукові сигнали. Нині на підприємстві працюють над створенням системи сповіщення, яка б функціонувала незалежно від електрики.
Проводиться тендер МЧСом, тендер на систему сповіщення, яка буде більш розширена і управляємо не тільки через сеті, але й через мережу радіосповіщення. Такі сирени будуть закуплені, мабуть, у 2023 році десь порядка 37-40 штук. Міста розташування будуть согласовуватися, вони вже приблизно прописані, де будуть встановлюватися. Експериментально нам ще дадуть дві такі сирени для визначення її потужності і як вона перекривається по місту.